Ось знову трансляція. Коротше, я не знаю, мене вибило. Ну, коротше, мене вибило з трансляції чогось. Ми там пройшли поки що. Коротше, ми там пройшли. До поки. Дивіться, я вам зараз все розкажу. Поки що я не буду грати, мені треба заспокоїтись, тому що. Ну, коротше, дивіться, поки закінчусь. Ми пішли відкривати двері. Ми коли пішли, ми поговорили з оцім кейсом 26, чи як він там, я завжди забула. У мене така пам'ять. Ну, коротше, дивіться, ми встали, він казав, що не хоче нічого. Ну, коротше, потім нам оцей кейс 6, та він не став туди на тарілку, коротше, яку треба було. А ми ще знайшли Кіті, коротше, оту велику, ну, вона маленька була. Ну, коротше, я вам зараз покажу все. Ну, коротше, на оцей, ну, це кейс 6 нас обняв, потім пішов на тарілку. Я подумала, це мило, але там якась музика дуже страшна, така встала, я не хотіла вставати, але встала. Ну потім там відкрилося, і там якесь существо було в агромені прям. Мене. Прикиньте, мене хто спас? Мене спас оцей кейс 6. Він просто мене відштовхнув і з собою пожертвував, щоб я вижила. Ну, коротше, ми потім все, сигналізація, все червоне стало майже, побігли. А оцей наш друг чи. А, ой, це він! Кейс 6, оцей банбан маленький. Ну, коротше, він. Я буду всіх по іменах, по-моєму, називати, да. Коротше, він підставив нас, хотів. Він казав, що не по плану пішов все, він хотів, щоб ми померли, а він ще нам друг. Ну, коротше, ми впали там, перевернулися. Все. Ну, я сховалася від монстра в ігру. <coughs> Ну, коротше. Потім ми просто пішли, я провалилася в тунель. Тунель. Ну, коротше, дивіться. Ось. Я не знаю, ви бачите зараз. Так, банбан вибираю. Дивіться зараз. Зараз все буде, чекайте. А чого нічого нема? У мене питання. А чого в мене не видно, кстати, ігри? Чого? Що так зробити? Чекайте. Так, мене чуть лагає тут, якщо що. Ой, я щось зайшла, блін. Мене ігри не видно просто.